То криве, то якесь мале, тонке. Взяли там в пакеті гвозді. Так, Саша ще притащив вірьовку. Е, щось не то. А що таке? Хватить. Все, завели апарата. Да. Прилетів Бусько. Саша ж там щось ходить. Вірьовку свою. О, вже прилетіло. Народ, всім доброго дня. Сьогодні знову їдемо з дідом е, ставить вулика мого. Ось такого я притащив колоду, видовбав. Затворили ми його в попередньому відео. І сьогодні поїдемо, поставимо на яку-небудь деревинку. З дідом вчора ходили цілий день, шукали дерево, особо дерево і не знайдеш. Таке то криве, то якесь мале, тонке. Колода нелегка, кілограм до ста, може навіть більше. І е, хочеться, щоб і деревина була трохи мощніша, е, ну, щоб витримало. Ще є ось така дубова колода. То на цю колоду, мабуть, ще важче, ой, ще крепше дерево прийдеться шукати. Ми там з дідом знайшли одне непогане, наче. Така місцина, наче більш-менш. Ну, будемо бачити, як воно стане. Дід уже заготовляє там трактор. Зараз піду покажу, що ми з собою беремо. Там Саша он йорзається, хоче теж з нами. Так, ось взяли там в пакеті гвозді, е, трос, щоб тягнути. Вон така у діда блочок, він називає його. Колодки дід поклав, щоб закатувати вулика. Легше було, тому що минулого разу не поклали, то так важко було затягнути. Так, молоток, сокира, пилка, ципок, щоб цеплять е, блочок отой. І ципок потовще, щоб цеплять вулика. Потім дві таких залізяки. Е, дід називає привертки, щоб прибити вулика. Так, Саша ще притащив вірьовку. Ну, це не вірьовка, таке. Коротше, дідова козирна вірьовка з, з поддоном. Так. Дід щось там ще пару моментів, може бензин якийсь чи солярку заправляє, та й будемо їхати. Так, дід, коротше, вже заводить трактора. Зараз будемо стартувати. Не хоче щось.
Нащо ти його ще фотографіруєш?
<laughs> На пам'ять.
Ну чого? Щоб люди сміялися.
Так, а ну. Так, короче, щось не заводиться. Де-то трактор.
Чи добавить?
Може добавить?
Може.
Бо даже не пахне бензином. Давайте добавим.
Трошки.
Сейчас глянем на свічку, чи мокра, чи ні.
А мо багато влів.
Мокра. Мокра!
Мокре.
Да.
То добре, це то замикнути треба.
Щось зазор маленький. Треба зазор добавити. О. Що, закривати?
Ще ще раз. Ще раз дерну.
Щось пускай, що буває з першого разу, а то буває з десятого. Буває таке, що цілий день з першого разу, а буває.
Ех ти зараз.
Що, порвався?
Ні, на бок скочив.
Та вже закручую, мабуть.
Ні, ні, послухай. А я знаю, закручуй.
Тут где-то така глушилка.
Був виключатель, що глушить. Той хазяїн, нехай, нехай не чіпай. Та той взяв Вітя, зняв свій трактор.
Так, на масу. Ох і Вітя. Е, щось не то. А що таке?
То що таке?
Бензину не хватає, чи що?
Та ні, що стало? М. Щось сцеплення вижимаю. О.
Ото так нарегулювали. <laughs>
То воно, але воно немає.
Да.
Да.
Може передача включена?
Ні. Хотів провернути. Так, де ж то віровка? Половина є, половина дорвалась.
Бух, ти ж вона... Ось, мабуть. Оце?
Ага, вона, вона.
А той же де другий, а все.
Ось.
А може це лучше. Побачу.
Треба вам нову вірьовку.
Нема такого шнурка в мене.
В магазині.
А?
В магазині.
Чорт його знає, що там таке можна купити. М.
Ну да, такого.
Що сталося таке? Що могло бути? Чому то бендікс включений? М.
Не знаю, не знаю.
О, дивися під пружинкою, о. Ну, посвіти на туди.
Воно не витягується назад.
Чому?
Не знаю.
Включений.
Да. Ось цей пальчик должен назад отскочить. По ідеї, я так понял.
Що ж стало?
Так крепко дергнули, наверно, що він аж застряг.
Да ні, воно не
Добре, короче, заведемо потом. <laughs> Наверно. Короче, дергнув дід трохи, пускача, да воно викинуло.
де такого шукати шнурка.
Бендикса. Ось так має бути. Сюди він включає. Що, откручивать?
А,
Откручивать? Откручивать?
а я знаю.
А давайте капельку.
Трошки капнем. Та що ж вони набрав обороту?
Не знаю. Хватить. Капулечку йому, щоб він краще.
Тож тут і тут біжить, карбюратор біжить.
Вода. Куди тут вода?
Не хоче.
Тут що? Зарядка. Зарядки нема. А тут масло. Не помню, кажись, тройку показує. Чи одиничку. Не помню. Тройку наче. Ех, давайте я дьорну.
Ай, да при чому ти як рветься?
Та шнурка треба нового. Я ж вам приніс. А, ні.
Що що?
Я вам принесу нового, у мене є. Хорош.
Є.
Шнурок. Такий теж плотненький. Вже там десять скруток, аж страшно дивитися.
А де ж тут стартер поставить? А, оце сюди место пускача.
І мене десь болі.
Та ти що, место б добавилось.
Думаєш, зав'яжеш заразу.
Сколько цю приблуду брать?
Ну.
Маленький стартер редукторний. Такой чирк з полтичка. Сюда десь акумулятора при... прибабахать. Ай. Треба гляну, скільки він коштує. Ай, ялки-палки. Добре, будемо заводити. Все, завели апарата. Так, шнурка давай. Все, хай виїжджає. Короче, дед бере тут міліметри. Там столбик уже зашкрябаний. <clears throat> Давай, давай. Ей, не, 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 ще хуже. Э! <laughs> А то дед. Не-не-не, дед, назад. Короче, під'їжджає тут дід. Саша тут. А то те шапка козирна, а ну подожди, фірму гляну. Кама якась, нічого собі. Давай, діду. Трохи кришу задер, елки-палки. Нічого страшного, ми будемо ставити трактора на ремонт. Ти чув, що дід казав, будемо трактора на ремонт ставити. Коротше, ми тут вулика грузимо, все. Захекався, а то прилетів Бусько та спостерігає, що ми тут <laughs> страдаємо. Якийсь знак чи що? Так, Саша сидить. Дід. Ну, Бусько вообще красавчик. Удивив. Не очікував я такого. Ще й шпак там лазе. Народ, ну все, доїхали ми до нашої деревинки. Щось я не пойму, наче ми не цю обирали, чи там далі. Газує дід. Іде на пролом.
Зараз подивлюсь, яка деревина. Чи ця, чи та. Мабуть, он, он та. Да, та, бо ця щось не цей. Але чому можна і ні, ця? Не зрозуміло. Добре, зараз з дідом порішаємо, та й будемо. Будемо, мабуть, а, он та, точно. Саша стоїть. Все, приділились, вже скинули вулика. Ось так. Зараз будемо тягнути, мабуть, на оці во дві гілочки. Ось цю і ось цю. Або оцю і от, оту. Трохи високо. Ну нічого. Добре, буду працювати. Дід вже цепляє троса. Ось тако. Ось тако зацепив його цепком за стовбур. Не знаю, витримає, не витримає цей стовбур. Будемо бачити. Ставимо на ці дві гілочки, цю і на ту. Саша ж там щось ходить. <laughs> Спотикається. Опа, дід вцепив. Ну так ніби непогано. Добре, дід, добре. Зараз буде заводити свого вертольота і будемо тягнути. Отв'яжу поки місь веревку, бо треба буде знизу направляти веревочкою. Да! Заводьте, діду. Добре.
Слухай, ну що, Vadim, из-за техніки безопасности на этой не сиди, на той, бо може вона отвезеться.
Я буду злазить. Буду злазить. Або не буду злазить. Давайте.
На той сядь.
Добре. Сяду. Не буду, мабуть, злазити.
Так, то що ж ні, а ні, то злазь зовсім.
Чого?
А може треба буде оттягати вулья.
Добре, так і зроблю, злізу.
Веревки треба нам.
Ну, то все, злазю. Так, все, дід. Сейчас буду натягивать. Я стою з веревочкою, щоб попадати між гілками. Ай, який цей момент. Фух. Ще ж якби дід контролював ситуацію добре, а так він то не бачить, то не чує. Оп-оп-оп-оп. Добре, народ. Мабуть, буду відключати, щоб гарно все зробити. Ну, зараз ще трошки. Так, затягнули. Ще нічого не ставили, висить на тросику. Ось трос.
Трос, наверное, метрів п'ятдесят. Високо, капець. Метрів раз, два, три, хай. І ще три. Шесть. Метрів сім. А може і вісім. Та вісім точно є. Ну це заволокли. Саша вже березняк ріже. Саша, то ти шариш, що делать, да? Водку таку пить, знаєш як. То я там накидав гілок березових, чого ти ті не береш? Чи ти хочеш свіжого, молодого? Так, добре, піду вирубаємо з дідом дубового, дубову паличку, щоб підставити під вулик, бо думали, що гілки якраз будуть, але ні. Вулик не такий товстий, як дід привик, тому прийдеться підкласти паличку. Якусь він там взяв з дому лучинину, але вона, але вона не цей. Коротше, коротка, не хватає, майже як вулик, чуть-чуть длинніша вона. О, ідеальний дубочок. Зараз ми його чпок, все, да? <laughs> Все, прибили привертками. Ось тако по одному гвоздичку. Думаю, більше не треба. Гвоздик там сто п'ятдесят, мабуть, а то й двісті, щось таке, коротше, здорове. Зараз тут покажу. Тут дирки трохи більші, то я не став їх до упора забивати. Тако, і тут ще зайшла так чітко ця привертка. В цю ще можна гаєчку наживити, їй точно нікуди не дінеться. Стоїть на дубовій паличці. Обчухали її, щоб не так швидко згнила. Тому що з корою, дід каже, швидше згниває. Буквально пару років та й все готово. А без кори лежить багато років. Одне, що погано, що немає як заглянути всередину. Немає гілочки. Що? Кого? Кришу? Підожди з кришею, там може пилка треба буде. Добре, буду щось думати з кришею. Продовжуємо. Ну все, зробили діло. Тако приліпив трохи криво кришу, тому що гілки мішають. Але піде. Ось, нацепили березняк, дід достає <laughs> вірьовку свою. Так, ось така заделали.
Вона так, зараз ще знизу злізу, знизу покажу. Та й будемо їхати додому. Так, все, зліз з дерева. Погано видно. Ось тако. Виглядає як борода. Непогано, непогано стоїть, наче крепко. Не шатається. Будемо чекати бджілок. О, вже прилетіла. Капець. Вже чувствує запах чи що. Той дідової пропарки. Саша! Все, їдемо додому. Так, все, дід заганяє свого апарата в гараж. Отака в нас поїздка видалась. Фух, быстро справились. Годинки півтори, та й ми. О, щось там вже <laughs> тамкає. Короче, все, народ, всім до побачення. Хай щастить. Не забувайте поставити лайк. Все.